Інтерактивна іграшка на палець, мавпочка. Стан хороший. Можна тако на пальчик вдягати, можна гратися як іграшкою. На олівчик вчепити можна, можна підвісити. Потрібно до таких іграшок нові батареєчки, щоб гарно працювала. Тут включається, видає різні звуки, рухає головою, відкриває, закриває очі, подути можна, поцілунок, пукає, залюляти можна. Більш детально можете в інтернеті знайти, як вона працює. Такі гарні лапки резинові, що легко одягається на пальчик. Гарний стан і бренд оригінальна.